Ворогу не можна давати ні дня, ні часу, навіть ні хвилини, щоб він не міг укріпитися. Потрібно дожимати, ніяких домовленостей, навіть мова про це не може йти. Мій позивний Льопа, я пілот ударних безпілотних апаратів, дронів DJI Matrix. Як прийшов в 68-му бригаду, я був спочатку в піхоті, потім в мене були проблеми зі здоров'ям. Приїхав наш колишній старший сержант роти, мене та двох побратимів відібрали в підрозділ. Я взагалі не мав уявлення, що таке дрони, ну, як цим користуватись, але побратими допомогли. Я дуже швидко навчився, був заряджаючим, тобто другим номером, штурманом. І потім помаленьку-помаленьку і доріс до пілота. В мене просто були дуже добрі вчителі. Де й взагалі складнощів з дроном немає. Саме головне – це бажання. Бажання працювати на дроні, нищити ворога.
Мій позивний Кеп. Я пілот ударних безпілотних апаратів FPV дронів. Людина, яка сталкувалася з цими гаджетами, з комп'ютерами, їй буде набагато проще вникнути в цю всю систему FPV дронів, тому що в нього вже є якісь задатки. Я був далекий від цього всього, але своєму керівнику сказав, що місяць і я буду літати на дроні. Він скептично трошки до цього віднісся, але сказав мені, що я хочу на це подивитися, я буду дуже за тебе радий. І за місяць я полетів на дроні, і він сказав: круто. У процесі навчання я вам скажу, що FPV-дрони – це зовсім інша специфіка дронів, яка кардинально відрізняється від мавіків. Там дуже багато налаштувань, дуже багато всяких програм, перепрошивок, каналів. Я на сьогоднішній момент до кінця не розібрався і багато хто ще не до кінця не розібрався, постійно щось нове. FPV-дрон – це дрон, який складений, можна сказати, типу як на коліні. Мавіки – це заводська модель, і вона простіша, набагато простіша в використанні, там набагато менше функцій всяких. Його підняв, і він висить в повітрі сам. А FPV-дрон треба постійно тримати. Ти не маєш часу ні на секундочку відволіктися, тому що можеш втратити борт. В процесі керування він набагато складніший.
Пілоти літають, сапери заряджають. Якщо є інтенсивні бої, ми дуже багато витрачаємо БК. В 2 години можемо витратити там, ну, багато ящиків БК.
В нашому підрозділі є побратими, які вражали танки, вражали тяжку броньовану техніку, гаубиці, велике металеве броньоване.
БТР.
Хлопці масово знищували противника під час його штурмів.
У нас була ситуація, як тоді була трішки туманність, і ворог почав проводити наступальні дії на наші позиції. Вилетіла розвідка, побачили, що одну із наших позицій вже атакує противник, і тоді були всі пташки підняті в повітря для відбиття цієї атаки. Хлопці всі працювали на ура, провели дуже ефективний бій з противником, він був змушений відступити. Як він не намагався, як він не закидав своїм м'ясом, можна сказати, наші позиції, в них нічого не вдалося, і ми стояли, витримали цей бій і вразили противника. В них були дуже великі втрати. Точну цифру не знаю, я знаю, що більше 100 чоловік. 200, 300. Це, здається, не за неділю, це було
За 3 дні. Вони могли б зайти просто в посадку, розстріляти, але ми дуже досвідчені хлопці вибили їх мавіками. Працював весь колектив, 6 суток ми не виходили з позицій, працювали злагоджено, дуже багато хлопці працюють
і ефективно.
і ефективно працюють.
Дуже велика ефективність. Як камікадзе, так і мавіків. Мавіки, вони дуже ефективні при штурмам, тому що він рятує піхоту, він не дає підійти близько до піхоти противнику, він просто точно вибиває противника на підході до наших позицій. FPV-дрони, вони більш потужний заряд можуть нести, більш важкіший, можуть летіти на дальні дистанції і вражати велику броньовану техніку. Часто бувало таке, що наш дрон не в повітрі, а вся апаратура підключена, і ми ловимо дрони противника, зображення їх. І по цьому зображенню ми, знаючи карти, відслідковували, звідки вони вилітають, і ми вражали їхні місця перебування. У нас була ситуація, як ми витягнули двох наших побратимів з нашої бригади, вони були двоє трьохсотих. Першого ми знайшли на другий день після штурму в полі, і другого ми знайшли в той же день, але вночі. От, побачили сигнатуру. Завдяки злагодженим діям піхоти і керівників, і наших рубаків було проведена успішна операція по поводу евакуації наших побратимів.
Ворог не стоїть на місці. Дуже активно вони використовують FPV-дрони, дуже-дуже активно вони. Їх дуже багато від.
Кожним днем все частіше і частіше.
Да, вони удосконалюються.
В них накопані окопи просто кілометрові, і в них виходить таке, як ніби в селі йде вулиця, і там хатина, там хатина, там хатина. Це тобто там бліндаж, там бліндаж. І зачасту ми вилітаємо в розвідку для знаходження цілі для себе. І спостерігаємо, бачимо, що вони сильно укріпляються, але ми їм зачасту ламаємо трошки плани. Бояться вони нас, бояться.
Ця війна триває, грубо говоря, з 2014 року. Я розумію, що вона може пройти ще 10 років. У мене є син, і я не хочу, щоб мій син через 10 років опинився на моєму місці. Я би хотів просто одного прекрасного ранку встати, прокинутися, почистити зуби, помитися і піти на роботу. От, у вільній країні. Не думати, що в нас такі сусіди є і завтра можуть прийти опять до нас з війною. Чим більше дронів, тим більше у нас шансів швидше це все закінчити, вигнати противника і просто їх треба кошмарити, щоб вони не встигали розслабитися, не встигали в туалет сходити. Бо тому що щоб вони знали, що над ними висить дрон або до них летить дрон.